Дніпропетровщина, Україна. Закінчується літо, а разом із ним підходить до кінця сезон літніх прививок. Літом проводимо прививки методом вічкування. Вічкування виконується двома способами. Перший – це Т-подібний спосіб, другий – це вічкування в приклад. Т-подібний спосіб менше отримав розповсюдження із-за своєї складності і тривалості в виконанні. Для його виконання необхідно, щоб кора на прищепі дуже добре відділялася від деревини, коли розрізати, що не завжди виходить досягнути. Тому прививки не завжди вдаються. Вічкування в Т-образний заріз робиться слідуючим способом. На прищепі робимо отакий надріз зверху, перпендикулярно прищепі, поперек точніше. І від цього надрізу вниз опускаємо, ножом ведемо таку полосочку, розрізаємо. Потім беремо цей надріз, відхиляємо кору. Вона відхиляється добре тоді, коли хорошо прищепа полита водичкою. Відхиляємо цю щіль, яка появилася, вставляємо вічко. Ось так. Вставляємо вічко. О. Ось такий має вигляд воно. І це все замотуємо плівкою поліетиленовою. Ось так. Виконується довго і дуже неудобно. Друге діло – вічкування в приклад. Можна виконувати навіть коли кора на прищепі не завжди відстає. Цей метод набагато продуктивніший і простіший в виконанні. Я користуюсь на практиці тільки ним. Зараз покажемо сам процес прививки черенком методом приклад. Я цим методом користуюсь постійно. Я вважаю, що він найкращий. В даному випадку будемо прививати яблуню. Ось такий черенок. Листя ми пообрізали, оставили тільки одні черешочечки такі. Як производиться прививка? Показую.
Зрізаємо почечку, брунючку одним рухом. На підвої зрізаємо полосочку, вставляємо туди в язичок черешочок і зав'язуємо ленточкою. Ленточка ріжеться з целофанових пленочки заздалегідь. І ось так, все, прививка зроблена. І ще раз, і ще раз дивимось. Зрізаємо полоску, робимо такий заріз, кармашик, щоб получився. Зрізаємо. От де брунючка, треба трошки прижати до древесиночки, вглубитися, іначе вона соскользне ножик, не відріже правильно. Так, прилажуємо брунючку і заматуємо. Допомагаємо двома пальцями, щоб було удобніше і швидше. І робимо узілочок, зав'язуємо. Ой, отак. І через недільки дві все все приживеться. Як приживеться, ми провіряємо, підходимо до брунючки, отак нажимаємо, якщо вона відпадає, оцей черешочок, значить вона прижилася. Як правило, все приживається. Хорош. Прививочки обмотую ось такими плівочками. Я їх ріжу з пленки. Купляю на базарі на метраж плівку нуль вісім мікрона до одиниці. Вона хорошо тягнеться. Нарізаю такі полоски. В залежності, довжина в залежності від товщини підвоя. Якщо тонкий підвой, коротші двадцять п'ять тридцять, якщо товще тридцять, тридцять п'ять, сорок, в залежності, що прививаю. Користуюсь ось такими ножиками. Шведська фірма. Дуже удобні, прочні, сталь хороша, практично не тупиться. У мене їх тут два. Щось тут написано, але не бачу без очків. Ось так. Щеплені вічка приживаються почти сто відсотків, незалежно від того, яку культуру ви щеплюєте. Чи це плодові, чи декоративні культури. Тут важливо знати терміни щеплення.
Щеплення методом вічкування можна виконувати від березня до середини вересня. Це в моєму регіоні. Для кожної культури є свої терміни проведення щеплення, які дають великий процент приживаємості вічок. І саме від термінів проведення вічкування залежить успіх прижива-, приживаності. Ось прищеплений агруст на штамбі. Результат літньої прищепи. На слідуючий рік він вже покаже ягоди. Ось результат прищепи кленів червонолисних. Теж цим методом зроблений. Ось клени зроблені цим же методом, методом в приклад. Сорт Римонді білолисний. Теж приживлюваність практично сто процентів. Ось цьогорічні прищепи агрусту на штамбі. Він ще крону не сформував, на слідуючий рік. А ось прищеплені саджанці шовковиці методом окуліровки в приклад. Біла, чорна, з дуже крупною ягодою. Ось місце прививки. Це я показую шовковицю. Ось така вона вже виросла. Так що, друзі, опановуйте спосіб прививки літньої.
Ось таким методом щеплювали виноград. Методом в приклад вічком. Все добре приживається. З цієї сторони вести. От. І ось виноград вічком в приклад. І ось виноград. Це ми перещеплювали старий кущ, зрізали осінню, нові пагони дав, і ми їх перещепили, переокулірували. Це виноград. Ось прищеплена методом в приклад штамбова роза. Висота десь метр шістдесят, метр сімдесят. Окуліровка зроблена. А ось прищеплений методом в приклад грецький горіх. Ось прищепа методом в приклад нового сорта інжира. Як бачимо, метод робочий. Всі культури, прищеплені ним, дуже добре вдаються і приживаються.